І всім привіт, з вами кактус. І це мій трек на 100 підписників. Всі готові? І ми починаємо. Це я кактус. Я знімаю Майнкрафт, Car Parking, Brawl Stars, Rovercraft. Всі ці ігри я знімаю, щоб мені вас веселити. Так що давайте всім вліпимо лайк. І підпишемося. Ми знімали зомбі Апокаліпсис. Ми знімали битву машинок Лего. Ми багато що знімали. І бувало, що на сйомки уходило більше 5 годин. Ну а для вас це не проблема поставити лайк, це 2 секунди время. А для мене це велика поддержка. На каналі більше 40 відео, так що залітайте і дивіться. На канал Кактус Реальне життя. Brawl Stars ми гуляли, Brawl Stars ми знімали, Леги вибивали, даже Спайка вибили. В Карпартинг ми гуляли, заробили більше 10 лямів. І заходьте на канал, тому що я скоро буду роздавати 5 лямів случайному підписчику. Ау. Так що підписуйтесь, якщо ви гуляєте в карпартинг і хочете получить 5 мільйонів. Роверкрафт ми знімали, всякі місії проходили. І кстати, на 200 підписників буде. Я, коротше, розіграю. Я розіграю в карпартинг Lamborghini Urus за донатні гроші. Ну, типу, за реальні. Ну, це був мій перший трек на 100 підписників. З вами був Кактус Реальне життя. Всім пока!